Вийшов новий D L C до Farming Simulator двадцять п'ять. І сьогодні я зроблю огляд на нього. Вітаю вас, шановні підписники та просто гості каналу. З вами Дімонич. Сьогодні, як ви вже могли зрозуміти, огляд на D L C Mercedes-Benz Trucks Packs. Дане D L C вийшло дев'ятого вересня, я даний огляд, <laughs> можна сказати, чотири дні робив, так як то світло в один день не було, то на другий день поїхав кудись, то те, то се. Тому огляд може бути трохи лінивий та ріденьким, тому як є. Я просто не мав часу зробити нормальний огляд. Але перед початком я прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Приємного перегляду. Почнімо ми з класики. Нам дане D L C дає можливість пограти на чотирьох тракторах моделі M B Truck. Ми маємо чотири трактори, два з яких це середні і два маленькі. Також вони відрізняються тим, що середні мають можливість начепити навантажувач. Почнемо з маленького трактора. Даний трактор має можливість зро- зробити його, так сказати, е, трелювальником. І, до речі, навіщо йому ця штука? Це начебто лампочка з дротом якимось, а начебто, і не знаю, н- не знати, сказати, що це таке. Так от, ми маємо ось такий ось трактор з посиленою рамою та ось таким ось гарним салоном. Ого, тут навіть все анімовано. О, ні, ну прикольно, даний гігант може й м, продають нам щось, але вони це роблять якісно. Мені це подобається. Так от, о боже, світяшки ці, мені подобається це особисто. Так, ну і давайте подивимося. Ми маємо ось таку посилену раму, два ось таких ось, не знаю, дроти чи що це, для того, щоб не розбити скло. Також маємо ось такий, типу, навантажувач кастрований. Е, я не знаю, в чому сенс його, але мені здається, краще б він зробив просто навантажувач з захватом для дерева, на який ми могли б мати два таких пальці, які б захватувалися. Ми можемо також опускати, піднімати цей відвал чи грейфер, що це таке. Ну і можемо, звісно, зробити ось, ну точніше, ми можемо, звісно, прив'язати ззаді дві колоди. Це от чудово, але переходимо до наступного трактора. Це бітрак ось такий більш потужний, в нього начебто сто десять кінських сил. Трактор прикольний, я його покрасив такий незвичайний колір, тому буду звертати увагу. Він має ось о, доволі таки непогану швидкість сорок один кілометр. Я б сказав, це навіть чудова швидкість, так як не всі трактори у грі мають подібне щось. Ну, я маю швидкість таку або щось таке. Він ось доволі маневрний, і я думаю, якщо ви будете грати з D L C цим, то, думаю, це буде ваш перший трактор. Якщо у вас, не знаю, челендж якийсь там, допустимо, з нуля почати. Даний трактор є одним із найдешевших категорій малі трактори, але він, не дивлячись на те, доволі потужним. Переходимо до наступного трактору. Це ось такий ось M B Truck з заднім навантажувачем. Даний трактор є найдешевшим серед середніх тракторів, і я б сказав би, за цю ціну доволі таки непоганий, так як він має ось такий задній навантажувач, проте також має мигалки. Це перший трактор з M B траків, який має мигалки, ось такі дві.
Я ось тут, ви можете бачити, доволі такі дивні конфігурації з кольором вибору, але не суть. Так от, він має ось такі задні навантажувачі, які ми можемо керувати, але ви можете сказати, що це незручно, коли ти управляєш таким навантажувачем з виду від кабіни, але я вам зараз покажу. Опа, і ми розвертаємо кріселко, і <laughs> тепер ми їздимо задом наперед. Це доволі таки хороша функція, і вона в багатьох ем бі траках, починаючи від цієї моделі, є. І тепер ми можемо зручно керувати навантажувачем. Але я, наскільки знаю, є ще можливість причепити навантажувач наперед ем бі трака, і не обов'язково, і не обов'язково, щоб був ззаді навантажувач. Але, ну, гіганти захотіли так зробити, окей. Він має ось таку ось передню навісочку прикольну і доволі таки непоганий трактор, я би сказав. Ну і останній ем бі трак — це ось такий ось трактор, я навіть не знаю, що вам про нього сказати. Просто потужніша версія минулого трактора. І навантажувач у нього той, са-, той самий, колеса такі самі. Ну, коротше, переходимо до Unimog. Ну, а це вже щось новеньке. Такого Farming Simulator я не бачу ніколи. Це ось такі ось два трактори, саме трактори, тому що вони в грі позначені як трактори. Unimog більш новенький та, я би сказав би, старенький. Це Unimog двісті, дві чотириста, так. І він ось має... Стоп, що? А ну, давайте, ну. О боже, вони зробили так, що ця штучка крутиться. Не просто екранчик такий, там якась лампочка загоряється, а крутиться повноцінно. Це класно, мені подобається. Так от, це ось, я б сказав би, ключова фішка Unimog, тому що вони поєднують швидкість вантажівки або автомобіля і функціонал трактора. Правда, на жаль, тра-, Unimog чомусь не має навантажувача, хоча в реальних моделях вони є, і це мене трохи засмучує, але це не так важливо. Я до нього причепив ось такий плуг. Даний Unimog має можливість поставити назад кузов і на ньому вже возити тюки або сипушку. Я ось цього, як кажу, доволі дивні конфігурації вибрав, але що зробити вже? Ну і переходимо до новішого Unimog. Він же має можливість причепити ззаді ось таку ось важку косилку, але для цього треба змінити в навантажувачах кузов просто на, на фермерську платформу. Це Unimog п'ятсот тридцять п'ять, ого, тут моніторчики є. Також тут мала бути задня камера, але в мене вона чомусь не вимкнута. Тут також все світиться, ось тут на моніторчику підсвічується. А, і тут крутяшка є, прикольно. Також, я так розумію, це динамічний моніторчик. Ну і ми можемо розкласти нашу кошарку, якщо хочемо. Ось я вам казав, що тут для того, щоб була задня трьохточкова навіс-, навіска, має бути спеціальна конфігурація. Наскільки я знаю, вона називається фермерська платформа. І коли ми причіпляємо, то платформу можна користуватися лише як платформою. А якщо ми відчіпляємо щось ззаді, то можна використовувати як кузов для сипушки. Тут оцей задній бортик знімається, за рахунок чого фермер може повішати туди щось типу плуга або культиватора. Але ми переходимо до вантажівок Arocs. Arocs — це те, для, для чого я чекав дане D L C. Особисто мені найбільше сподобався оцей Arocs шестиколісний, але тут є одна дилемка в тому, що оцей ось Крампі причіп мій улюблений, в нього передня вісь чомусь припіднята що з цією машиною, і я не розумію, як це виправити. Також дана машина має можливість забрати оце заднє колесо, за рахунок чого вона стане коротшою і буде привід чотири на чотири. Дана вантажівка мені дуже подобається, я, напевно, буду її використовувати в фермі колос. Так, ого, а салончик тут такий добротний. Тут ми також бачимо динамічний моніторчик. Шкода, що не, не знаю, інтерактивний. І салон мені дуже подобається, так як в останній раз я подібний класний салон бачу у фермі Колос. Мені цей салон дуже подобається. Я, напевно, в фермі Колос в дальнішому буду саме цю вантажівку брати собі як основну. Проте з причепу треба буде щось вирішувати. Або я створю мод на причеп, у мене навіть є ось вже концепти, тому, можливо, в наступному році вийде причеп від Дімонича. Чому це так дивно звучить? І переходимо до Арокса. Arocs Multilift, ось такий ось чотири на чотири. Якщо вам не подобається дана конфігурація, то ви можете купити собі Actros, там також мультиліфт є, але він більше для шосейних. А тут ось ми маємо тільки чотири на чотири бездоріжний Arocs. Тут в нього я я причепив ось такий ось причеп, і в нього передня стінка вона відсувається, за рахунок чого ми можемо вивантажувати е, сипучку, не піднімаючи кузов. В даних вантажівок це не рідкість, точніше в мультиліфті. Тому прикольно. Також ми можемо бачити ось таку гідравліку, яка йде до вантажівки. І в теорії, якщо якась, якийсь причеп має гідропривід, то ми можемо причепити і він буде працювати. Тобто, в теорії, якщо ми знайдемо якийсь причеп до цього агротрака, я, напевно, так буду казати, то ми зможемо мати машину, яка б розкидала добрива за допомогою е, розкидача на гідроприводі. Так, о, тут є зернова дверка, прикольно. Я не знаю, я думаю, тут лише так висипається. І ось я вам можу продемонструвати те, як працює передня псувна стінка. Дуже прикольно, і я б сказав, навіть залипати. Ну, тут зараз все оце разом з частиною підлоги підсудиться, ця стінка, і, і тепер сама судиться. О, отак ось прикольно виглядає. Ну, мені знову подобається цей причеп, напевно, саме його буду використовувати. О, до речі, тут я тільки зараз замітив, що це причеп для підйому ось цієї задньої двері використовує гідравліку ззаді, а не це через весь причеп. Доволі таки економно. Ось, отак ось можемо бачити, е, ті шлангочки акуратно зачіпляються в причепі, і ми можемо його зняти акуратно. Так, ну і все-таки питання закривається залишається відкритим. Чи можемо його використовувати як розподілювач добрив? Думаю, так, я ось знайшов ось такий е, розкидач гною. О, до речі, тут бампер ззаді можна видати такий. Так от, даний розкидач гною начебто працює від гідропривода чи від чого? Ну, начебто від гідропривода, так от, ми зможемо за допомогою нашого мультиліфта розкидати добриво, що мені подобається. Ну, а також наш мультиліфт має ззаді ось таке кріплення, завдяки якому ми можемо причепити, ну, для прикладу, даний причеп. Ми, для, ну, можливо, вам буде мало кузова на сорок дев'ять кубів і вам захочеться ще чогось перевезти. Тому ось так ось виходить. Мені все подобається ця фішка, я буду її активно використовувати. Хайзатрак, який, я не знаю чому, але він доволі неоднозначний, тому що до нього підходить лише один причеп для фури, але він може використовувати, допустимо, ось цей Кронпремо з Straw Harvest Pack від Converter Mesh. Ми можемо його використовувати ось так, але я не розумію для чого, так як в основному фуру купують для того, щоб щось швидко і багато перевозити. О, до речі, тут я знайшов ось таку фішку, що ми можемо ось так ось, я не знаю навіть, що залишити кузов від мультиліфта і поїхати по свою справу. Мені це подобається і думаю, це можу використовувати як фішку. Але ми переходимо до фіналу. Ось такі ось дві фури Actros. Один з них це сидільний тягач, а інший це мультиліфт. Сидільний тягач має привід чотири на шість, тут показаний вам. Але якщо без всяких там налаштувань, то просто два на чотири. А тут ось є мультиліфт, він загалом такий самий, як Actros, тільки те, що вони для, я б сказав би, шос, шо, шосейні оці тягачі, тому я б їх не використовував на фермі для перевозки тої самої пшениці. Хіба що використовував для перевозки піддонів. І мене ось цікаво, чи залежить від приводу в цій грі те, наскільки високо ми піднімемося. Давайте перевіримо. Я взяв ось такий ось Arocs і Actros. До речі, Actros за рахунок цього свого сліпера, чи що це таке, він вищий, але вищий не означає потужніший. Так от, я взяв два однакових причепа і нагрузив в них вапно. Наскільки я знаю, на один кубічний метр вапна йде декілька тонн. І давайте ми зараз перевіримо, хто сильніший. Actros чи Arocs. Точніше, не хто сильніший, в них лошадиних сил однаково, але привод у них різний. І давайте ну. Ар Actros залазить ось так не дуже високо, але можливо він так не високо залазить, тому що в мене, <laughs> я б сказав би, ідіотський підйом. Думаю, якби був би більш гладкий, або, не знаю, я навіть не знаю, що сказати. Можливо, якби він був би більш адекватним, цей підйом, то можливо б і вище заїхав, але поки що у нас такий результат. Результат, я б сказав би, непоганий. І тепер давайте ми подивимося на Акро... Arocs з повним приводом.
М, Ну, він показав себе трохи краще, але, як я вже казав, тут ідіотський підйом, тому ось так себе показав. А я б сказав би, що це нам показує те, що привод має значення в даній грі. І розробники на це не забили. Що ж, це доволі таки добре. Звісно, погано, що ми не змогли толком це побачити, але добре. Ну а з вами був я, Дімонич, і я зараз біжу в Шотландію робити огляд на нове D L C, яке вийде вже в листопаді. Тому дякую вам за лайки, за позитивні коментарі. Дякую за перегляд загалом і до зустрічі. До речі, також ви могли б помітити, що я трохи носом говорю, це тому що на час запису даного ролика я трохи хворів, тому ось таке. Ну і переходимо ми до не най... до не на ну, до над нею до наднеозначнішого м, автомобіля даного паку. Це ось.